Усіх вітаю! Сьогодні до нас доїхав твердопаливний котел від виробника Крафт. Виготовляється в місті Чернігові. Котел потужністю 20 кВт. Це серія Е. Твердопаливний котел серії Е на 20 кВт. Модельний ряд даних котлів іде з 12, 16, 20 та 24 кВт. Ось така цікава моделька. Виготовляється котел зі сталі 5 мм. Комплектується скрібочок лопатка, клапан збросу тиску, паспорт та є навіть зольний ящик, іде з котлом в комплекті. Що хочеться відмітити по даному котлу? Дуже якісно зроблені ця фурнітура вся дуже добра. Регулюємо її всі петлі. Як коли шнур дасть присадочку, то можна відрегулювати, щоб плотно зачинялися дверцята. В даному котлі йде полочний теплообмінник, іде дві полки та омиваємі колосники. Там ідуть труби замість чугунних колосників. Ось така доволі цікава моделечка. Якщо будуть питання, чи де придбати, все в описі під відео. Вдячні за вашу увагу. Звертайтесь.